О, друзі, всім привіт! Ви на каналі Дядя Льоша та Рибалка, і ми виїхали з дядя Славою на рибалочку. Пошукаємо нашого судачка, щучку, окунців, всіх, хто буде клювати, всіх будемо пробувати ловити. Зараз дядю Славу вам покажу, а поки що чіпляємо наші балансирчики, лунок вже трішки підбурили і пробуємо зловити рибку. Поїхали! Дядя Слава, як вам наш вихід на рибалочку?
Всім привіт.
Привіт, привіт.
Сподіваємось, знайдемо когось сьогодні.
<laughs> Великого, так?
Ну, хоч
Побільше рибку треба зловити.
для початку заробити клювання, а далі будемо бачити.
Клювання, так, хоч, хоч оприділитись, де вона стоїть. А далі ми будемо шукати. Ну що, ми продовжуємо нашу рибалочку. Лунок набурили. Зараз будемо перевіряти. Погнали, дядя Слава?
Поїхали обловлювати.
Поїхали. Так, друзі, починаємо з ось такого яркого балансирчика. Дядя Слава, бачиш, такий от балансир взяли.
А я...
Це крапалік. О, у дяді Слави, дивіться, який натуралочка на дядя Слава покаж. О, гарний такий теж, бачите? Під натуралочку, синя спинка така. Ну, пробуємо, пробуємо. Починаємо нашу проводочку першу. Луночок трішки підбурили, поки бурили, вже замерзають. Ну нічого, зараз спробуємо. Пускаємо балансирчик, десь тут біля корчів. Сподіваємось на покльовочку. Взяли такого крапаліка гарного, нового. Подивимося. Гарні кольори такі. Не класична серія, а інша. Ну, подивимося, щось так довго воно йде. О, знайшли дно трішки. Зараз підмотаємо, піднімаємо на сантиметрів п'ятнадцять десь. І поїхали. Перша проводочка. Пару таких різких змахів дамо. Може, прийде рибка на такі коливання різкі, а потім будемо ледь-ледь шатати. Ну, все як завжди. Зараз таки для розвідки пару штучок дамо. Там продовжимо. Фух, дядя Слава, щось ми з тобою буримо, буримо, щось нічого не можемо знайти.
Може, не прокинулося ще.
Може, ще не прокинулось. Так, така погодка сьогодні, такі хмари йдуть сталеві низько-низько. Ну, більше я вважаю, що щуча така, чи окуньова погода.
Вип'ємо кави і буде, буде клювати.
<laughs> Да, зараз кави трішки поп'ємо, і я думаю, що рибка нас теж порадує своїм присутствием і покльовками. <laughs> Ну, за рибалку.
Та да.
На жаль, дядя Саша з нами не поїхав. Сашко, будеш дивитись, давай швидше одужуй і до нас в команду, дядя Саша.
Одну.
Надо ж судаків ловити великих, таких, як ти любиш. Так що давай, Сашко, привіт.
Друзі, дивіться, кого дядя Льоша зловив. Оце да. Оце рибка довгождана. Навіть телефона не встиг вімкнути. Бачите, за нижній трійник підбив такий. Ух, класна рибка. Супер. Перший є, відкрилися. Зараз покажу, на який балансирчик. Супер! Друзі, як бачите, спрацювала ось така от сімерочка. Такий голубий верх і такий яркий низ. Дуже гарно працює у мене, по крайній мірі. Ось такого зловив судачка. Судачок такий не дуже великий, але приємний. Перша рибка є. Зараз його висвободимо. Так. Ще трішки відкрий рота. Навіть не зачепився, дивіться. Ось такий от красавчик зимній. Гарна рибка. Давайте відпустимо його. Бо він трішки, може, й дотягує, ну, цього відпускаємо. Так, цю рибку відпускаємо. Пішов красавчик. Давай, давай, давай. Пішов, пішов, хорош махать. Фух, клас, супер. Лайк. Так, друзі, ну що, як бачите, дядя Льоша відкрився, зловив судачка, правда, поки що тільки одного. Набурили тут біля лунок, пробиваємо, пробиваємо, щось нічого, качаємо, качаємо, вже балансири, віби, все перепробували, нема. Таке враження, що один був на цій локації, ну нічого. Зараз он з дядей Славою ще трішки поекспериментуємо, тут е, недалеко наб'ємо нових лунок, попробуємо, може відійшов на бугор десь чи в глибину, зараз перевіримо. А потім будемо переміщатись та й шукати наших судаків. Так, друзі, що у нас по кльову? По кльову щось слабенько. Дядя Льоша заробив такий схід гарної рибки. Ну, блін, зробив, що зміг. Бачите, там дядя Слава лунки прочищає. Зараз ми там трошки перевіримо на цій локації. Був такий схід, кажу, оббурили місце, але більше нічого не знайшли. Подивимося тут, ні, будемо переходити далі, шукати нашого судачка, <laughs> продовжуємо нашу замечательну рибалочку. Так, друзі, як бачите, щось по кльову у нас не дуже, поки що не знайшли, але є шанс пообідати і може рибка теж захоче <laughs> з нами їсти і почне клювати. І ми таки когось ще наловимо, ну це подивимося. А поки що у нас сама приємна частина – обід!
Так, а на обід у нас ось таке гарнюче сало. Цибулька, хлібчик чорний, яйце. Все супер. Дядя Слава, прошу до столу. Після смачного обіду ми все ж таки вирішили перейти на більш глибокі ділянки. Насвердлили нових лунок, повісили наші балансирчики та почали шукати. Знайшли непогану структуру, де дядя Слава таки розловився. Так, у нас дядя Слава щось тягне. Ну-ка, Слава, що в тебе там? Судак? Є, диви, ось і дядя Слава відкрився. Фух, ти бачиш, Слава? Маленьку хоче, не хоче він велику приманку. Ну, гарний, гарний. Так. Що там таке? О, а ну показуй. Оце є.
Ну, пузир не виліз, я думаю.
Ні, ні, да нормально з ним все буде. Так, відпускаємо. Пішов. Дядя Слава, я вас вітаю з відкриттям. Лайк! Так, друзі, як бачите, набігались сьогодні з дядею Славою. Набурились лунок, я не знаю, скільки набурили. Дуже багато. По покльовках у нас сьогодні було, у мене два сходи такі гарні, дві рибини пішли, на жаль. Ну, нічого, так буває. Мабуть, не мої риби. Одна така поменше була, а друга така, ух, рибина була гарна. Ну, пішла, нічого страшного. Дядя Слава зловив судачка, розловилась по судачку, теж непогано. Відпочили на природі, подишали свіжим повітрям, зарядились енергією до наступної рибалки. Все супер, все вдалося. Клас. Зараз пробуємо ще по декілька луночок. Якщо щось буде, обов'язково вам покажемо. Набурили тут на місці, спробуємо, може таки щука влетить, а може останній закид спрацює. <laughs> Ну це подивимося. Так, ми продовжуємо. Якщо щось буде, обов'язково вам покажемо. Друзі, лайфхак. Ось таку маску купуєте, і лице у вас повністю в теплі знаходиться, не обвітрюється. Супер просто. Краще не придумаєш. Виглядає так собі. <laughs> Можна десь підробити там в банковій сфері. А так, на рибальці, я вам кажу, самий раз. Сьогодні у нас так не дуже тепло, вітер, але от в такій от масі то, що треба. Так що пользуйтесь, лайфхак. Що у нас найкраще сьогодні працювало? Це ось такий от балансирчик від крапаліка, як бачите, голубий верх та яркий низ. Судака на нього зловив, та були ще два прикрі такі сходи. Один такий судак, мабуть, кіла три зійшов. Ну нічого, мабуть, не мій. Ще покльовки були на ось такий от балансирчик, це теж крапалік, як бачите, верх такий ярко-зелений, низ перламутровий та червоний хвіст, це шестірочка. На нього теж були контакти, але, на жаль, зловити нічого не вдалося. По вібах Перепробували сьогодні немало, але спрацював ось такий от, точніше як спрацював, контакти були на ось такий от віп. Це з Аліекспресу, до речі, у нас є огляд на каналі. Гарно заводиться, легко, грає, все супер. Але судак був неактивний і були такі, знаєте, як поштовхи у віп, але, на жаль, зловити нічого не вдалося. Друзі, ну що, порибали з дядьком Славою сьогодні, погуляли, відпочили, сало поїли на природі, <laughs> зарядились енергією, половили рибки, на жаль, тільки по одній. Покльовки у нас ще були, були і сходи, ну, на жаль, так. Побігали, набурились сьогодні, <laughs> ух, бура виручав нас сьогодні, бо якщо були спішнею, то, то б до ранку б тут би било б десяту лунку тільки. <laughs> Льот дуже такий лід, сантиметрів сорок, мабуть, в середньому десь, десь менше, десь більше. Ну, ось так от. Так що так, якщо є можливість, виходьте на природу, пробуйте, ловіть рибку. Рибка ловиться, але виходами так. Вихід є, невеликий проміжок часу, ловиться, а потім тиша і знову приходиться переміщатись, ловити. А якщо сход на одній лунці, то все, можна кидати лунку, більше нічого не клювало. Так. Дядя Слава, пожелає щось, побажає щось нашим глядачам.
Що, рибку побачили, повітрям свіжим подихали.
Це саме от основне.
Бажаю всім мирного неба над головою. І виходьте на рибалку, відпочивайте. Це теж корисно.
Так, і ловіть величезні трофеї, і ми будемо ловити. Дивіться наш канал, підписуйтесь, пишіть коментарі. Може, є якісь побажання, теж пишіть, будемо читати та й відповідати на них. А на цьому у нас все. Будемо завершувати. Бажаю вам всім гарного дня, вечора, времени суток, мирного неба над головою. І всім пока та до зустрічі на наступних рибалках.
До наступної зустрічі.
Пока-пока.